Вітаю всіх! Пропоную подивитися, чи надійдуть до вас найближчим часом новини, або, можливо, ви про щось довідаєтеся. І якщо так буде, то про що, чого це буде стосуватися і що з цим робити. Розклад, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, чи варто вам очікувати новини і про що ці новини будуть. Перший варіант. Ну, першому варіанту так, новини будуть і дуже приємні. Для вас відкриється якась інформація, та, що у вас була закрита, чогось ви не розуміли. Швидше за все, це стосувалося або ваших особистих стосунків, або успіху у соціальній реалізації, або, можливо, у робочих питаннях. Там, де ви очікували свій успіх, ви його отримаєте. Можливо, для когось будуть якісь або премії, або винагороди, або до вас надійдуть фінанси в більшому об'ємі, чим ви очікували. Можливо, для когось прийшов період вдалого заключення договорів, або, можливо, контрактів. Ну, в кожного може бути щось своє, але те, що ви до цього моменту не розуміли, у вас воно проясниться, і ви від того отримаєте задоволення. Тож очікуйте приємні новини, прямо від вас, перед вами відкриється книга знань. У вас будуть такі розуміння, де ви зможете навіть і діяти відповідно на користь для себе, тому що ви зможете і відповідь дати на те повідомлення, і рішення ваші будуть правильними і вдалими. Це був перший варіант. Другий варіант, чи варто вам очікувати новини і про що? Ну, для другого варіанта інформація поки що закрита, тому що наразі ви просто не розумієте, що відбувається. Ви себе ніби оточили якимись такими заборами, умовно скажемо, або якимись блоками, чимсь таким себе закрили, що для вас та інформація наразі не може надійти. Або ви занадто зациклилися на своїй родині, на своєму домі, можливо, на якихось негараздах. Можливо, вам, якщо це стосується роботи, то хтось із вашого керівництва або якісь посадовці чинять перепони. І також ви наразі просто не будете розуміти, як вам діяти. Тому вам варто, можливо, наразі утриматися від тих активних дій. Не поспішайте, не підганяйте, ситуація ваша просто не визріла. Можливо, якщо у вас щось там буде навіть і руйнуватися, або щось там буде надходити, якісь такі негативні до вас розмови, або ще що, ті перепони, які ви стикаєтеся у робочих питаннях, то це говорить про те, що наберіться терпіння. Оцей період у вас минеться, але просто зараз до вас іще ваші новини не йдуть.
І третій варіант. Чи дочекаєтесь ви своїх новин? Ну, звичайно, третій варіант дочекається. По-перше, перед вами відкриється якась інформація. Інформація може щось, що стосується або ваших діточок, або вашої родини, або, можливо, ви зможете довідатися те, що від вас було закрите, тому що вам буквально йде лист. Для когось, можливо, цей лист принесе вирішення робочих питань, але тут поки що не все буде зрозумілим. Ще залишаться або якісь сумніви у вас, або вся інформація повністю для вас не відкриється. Але те, що буде надходити до вас, от дійсно здалеку якісь можуть надійти звістки, або ви десь поїдете і про щось довідаєтеся. А можливо, у когось просто на гостину хтось завітає і вам розкриють якусь таємницю або вам донесуть якусь інформацію. Вона для вас буде благосприятлива. Все те, що до вас буде надходити, буде давати вам певну життєву стабільність. Тобто якор говорить про те, що ви будете відчувати себе, що або ви на своєму місці знаходитесь, або ви вже, ну, образно висловитися можна так, що там, де ви перебуваєте, ви вже пустили корні, і для вас оця ваша стабільність, ваші новини – це є тільки повсякденними такими турботами. Також, можливо, ви відчуєте фінансову стабільність, або ви отримаєте новини про те, що зможе внести вашу фінансову стабільність, або якусь ясність щодо ваших фінансів. Тож, третій варіант, очікуйте на новини. А я бажаю всім, хай ваші новини надходять тільки на користь для вас.